Так, всім доброго ранку. Не дочекався я, поки наші знімуть блогери відомі огляд на цю зарядку Vapcell BL4. На цю зарядку Xtar VX4, яка себе розрекламувала як перша в світі, яка заряджає практично всі види акумуляторів. Ну, вона теж не все заряджає, вона не заряджає нікель-цинк. Так, у Xtar заявлено 1,5 вольтові літій-іонні заряджає. Ну, ця зарядка Vapcell без реклами. Оглядів ще немає, тільки англійською. Заряджає літій-іонні 1,5 вольтові. Звичайні літій-іонні 18650, ну там багато видів. Літій залізофосфат і нікель-металгідрид. Також не заряджає нікель-цинк. Багато в неї налаштувань. Багато в неї налаштувань. Якщо тут ось три кнопки, і Xtar показує накопичений ватт-години тільки на літій-іонних акумулятор 1,5 вольтових. Vapcell BL4 показує накопичені ватт-години на всіх видах акумуляторів. Ну, звичайно, крім нікель-цинка. 4 кнопки механічних. Пружинки, комірки такі, ну, не слабенькі, в міру жорсткі. Так що сама зарядка величенька. Один мінус, вона продається тільки з кабелем. Купляв у нас в Україні, ціна її була 1200 гривень. Є ще дорожче, ну в інтернет-магазині 1206 гривень. Зарядка цікава. Так, що ще? Збоку є перемикач звичайний режим, ну, спрощений і Pro. Так, вмикаю зарядку. Блок живлення потрібно, щоб піддержував Quick Charge 3. Так, протестувала вона. Що мені подобається в цій зарядці, немає ніякої пищалки. Не пищить ніде нічого. Працює мовчки. Є один мінус, але про нього трохи пізніше. Так, зараз устанавливаю, звичайно, 1,2 нікель-метал-гідрид.
Режим спрощений. Одразу вмикається максимальний струм і вмикається charge, вмикається зарядка. Так, ось де вона определилась: нікель метал гідрид, нікель кадмій 1,2 вольта. І пішла зарядка. Ну, зарядка великим струмом. Цей акумулятор Videx на 1100, це йому багато. Так, довгим натисканням Current вимикається підсвітка. Що я хотів сказати? Це один мінус, що підсвітка автоматично не вимикається. Її треба тільки вимикати вручну. Так, вибираємо струм. Довгим натисканням мод вибираємо струм. Мінімальний 250 мА, 500, 1000, 1500, 2000, 250. Так, показує накопичений міліампер годин, час, внутрішній опір. Ну, внутрішній опір, як і всі звичайні зарядки, вона показує так собі. Мені кажеться, від фонаря. Так. І тут же ж при перемиканні, ось вона автоматично перемикається на ватт години. На всіх акумуляторах показує накопичені ватт години. Час, зарядний струм, процент заряда і напруга. Так, заміряти нічого не буду тестером. Може, в наступному відео. Так, з цим зрозуміло. Вмикаємо 18650. Так, вмикаємо 18650. Да, пружинки тут, конечно, такі жорстковаті. Сразу вмикається автоматично заряд на 1000 вмикнулося. Вибираємо струм 250, 500, 1000. 250, 500 і 1000. 1000 максимальний. Так, це воно в мене збилося, а ні. Так, друга комірка. 1000. Час пішов. Накопичено. Ну, ще нічого не накопичено. Так, кнопка дисплей перемикає між комірками. Так, ну, вкину ще один.
Так, хай професійні блогери знімають контент, викладають. Так, якісніше, ніж я. Ну, те, що є, бо оглядів зовсім немає. Так, третя комірка. 1000 автоматично виставила. Перша нікель-металгідрид. Тут літій-іон. Все правильно, автоматично визначає. Час пішов, ватт-години пішли, внутрішній опір. Ну, коротше, нічого, працює. Так, по кнопкам. У спрощеному режимі кнопка «Вибор типа» не працює. Мод, якщо затиснути і затиснути, потримати, вибираємо Charge, заряд. Так, зараз ще раз. Так, Charge, іде зарядка. Потім можна тестувати акумулятори. Тестує силою струму 500 мА. Так, далі. Режим збереження літій-іонних акумуляторів. Тоже storage тоже працює на 500 мАч. Discharge розряд 500 мАч. І восстановление. Короче, українською мовою не пам'ятаю як. Так. Так, затискаємо. Вибираємо заряд. Так, кнопка дисплей між комірками перемикається по порядку. Кнопка Current при затисканні вимикає екран. Екран вмикається кнопкою Display. Коли завершуються усі процеси на всіх акумуляторах, він автоматично екран вимкнеться. Так, з цим зрозуміло. Може, що не зрозуміло, пишіть в коментарях, я відповім. Так, що ще мені подобається? Отут на кожній комірці є вирізи на всіх. З краю, далі. І вдобно, дуже зручно брати акумулятори Акумулятори дуже зручно брати. Так, ладно, з цим зрозуміло. Перемикаємо режим Pro. Тут трохи цікавіше. Так, продовжуємо. Перемкнули на режим Pro. Перемкнули. Так, тут засвітилося Pro режим. Вмикаємо. Дуже зручно тут під виямки, під пальці. Вмикаємо акумулятор. Пішов струм автоматично 3000. Вибираємо струм. От в режимі Pro можна вибирати 50, 100, 150, 250, 500, 750, 1000, 1500. Дуже зручно вибрати, який струм вам потрібен. 3000 максимальний. 3000 максимальний поставимо, хай в режимі буде Pro. Так, зараз підійшов акумулятор. Так, в режимі Pro максимальний струм 3000, як я казав, блок живлення потрібен, щоб мав Quick Charge 3. Що я ще хочу сказати? В режимі Pro, отак він буде моргати вічність. Підтверджуємо всі дії, всі налаштування потрібно підтверджувати. Затискаємо дисплей. Все, пішла зарядка. 4,2, 92% заряджений. Хоч і вибирали ми струм максимальний 3 мА, автоматично скинуло 1300, 1490. Так, як я вже казав, показує міліампери, внутрішній опір і ватт-години. Ватт-години на всіх показує акумуляторах. Не так, як в Xtar, тільки на літій-іонних. Так, акумулятори у мене всі заряджені, так що 3 ампера він не дасть максимальний. Так, вмикаємо інший. Так, засвітилася друга комірка, теж літій-іон, Charge. Ну, виберемо давайте тест. Хай протестує.
В режимі Pro тестувати можна, якщо, по-моєму, в режимі Simple, в спрощеному режимі, там тільки 500, то тут можна вибирати струм, який вам забажається. Так, 50, 100, 150, 250, 500, 750, 1000 і 50. Так, підождіть, це у мене режим Charge вибрався. Зараз. Так, режим тест. Режим тест. 50. Вибираємо струм. 100, 150, 250, 500, 750, 1000 до 1000. І по кругу, по колу пішло. Так, отак же ж в режимі Pro тільки підтверджувати треба. Підтвердили, все, пішов тест струмом 50 мА. Так, як я вже казав, дисплей не тухне, не вимикається, працює до останнього акумулятора. Як останній акумулятор зарядився чи протестувався, тоді вимикається екран. Пищалок нема ніяких, не пищить, ніде нічого. Працює, працює шикарно. Так, <clears throat> в режимі Pro, наприклад, на зарядці, як і потрібно, струм буде падати. Я вчора дивився, падав до 100, потім вже не цікаво було, ну, може і менше було, 100 мА. Потім він через деякий час вже швидко зарядився, екран потух, все, вже ясно, що процес закінчився. Так, що я ще хотів сказати? Вимикаю живлення, живлення вимкнув, і зарядка може працювати як павербанк. Хоч один акумулятор, хоч всі чотири, всі комірки працюють як павербанк, тільки вихід слабенький, 5 вольт 1 ампер. Ну, щось підзарядити, раз подзвонити, два рази подзвонити буде достатньо. Так, що ще? Зарядка цікава, може, що пропустив. Ну, так, быстро даже не вспомню. Ладно тоді, на цьому все. Якщо будуть якісь запитання, пишіть.
Постараюся відповісти. Це зарядка цікава, мені подобається, не гріється. Вмикав усі 4 на максимальний струм, не гріється. Багато отворів. Отакі характеристики. Ставте на паузу, читайте. Поки нічого. Продавець дав 3 місяці гарантії. Так що, я думаю, буде працювати. На цьому все. До побачення. Пишіть. Вместе розберемося. До побачення.